Привіт усім, мене звати Анастасія, ви на каналі Розквітає душа, я трансформаційний вчитель. Сьогодні будемо говорити на тему успіху, і я м- запропоную вам дещо інший підхід до життя і інше бачення успіху. Я думаю, що для когось це дійсно буде корисно. Отже, що хочу сказати. Більшість людей успіх, і ви навіть можете зараз за цим теж замислитися, сприймають успіх як, знаєте, от виход на Еверест. От я вийду на Еверест, поставлю прапор, і все. І от якби, наче поставлю галочку. Виходить так, що сама концепція успіху, вона сприймається мозком і вами як щось, що треба, знаєте, от фігачить, йти до цього, і от потім ви галочку поставите, якби заспокоїтесь і все видихнем, і от нарешті заживемо. До речі, мені здається те, що от концепція от успіху, яке пропонує нам зараз суспільство, ну, взагалі, я не знаю, маркетологи, хто його там пропонує, воно дуже якраз таки схоже на відкладене життя, що от коли я досягну, от коли я зажив, ну, точніше, да, коли я досягну, тоді я як наче заживу, тоді я зможу видихнути, і от тоді моє життя якось покращиться, і воно буде краще, ніж було до того, як я цей успіх досягала, скажімо так. І я зрозуміла, що насправді це дуже безглузда концепція, тому що вона, вона, знаєте, що вона змушує нас робити? Вона змушує нас бігти, от як я ж кажу, наче ти маєш бігти, бігти, от зараз так булочки напряг, і от ти біжиш, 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 і от потім, коли ти до фініша дійдеш, ти тоді можеш розслабитися. Але в більшості, ну, от якщо взяти окей кар'єру, да, тому що успіх, ну, все-таки це більше до кар'єри, ми маємо на увазі, що там гроші заробляти і так далі. Е, якщо взяти, наприклад, це, то, дивіться, це не про галочку поставити, це більше про процес. Окей, от скажу на прикладі своєму. Я розумію, що окей, яка моя ціль? Я розумію, що моя ціль може там набрати, окей, тисячу підписників, дві тисячі, три, п'ять, чотири, але це все процес. Я не, це не, ну, це не сприймається як вийти на гору Еверест, поставити галочку, как би, ну і все. Те саме, наприклад, якщо взяти розвиток мій особистий як от людини, да, як професіонала. Я розумію, що окей, я хочу робити якісь навчання, я хочу робити своє навчання, робити якісь певні курси, давати людям користь. Я розумію, що я хочу написати книгу. І це все, це не про галочку, це про процес. Типу, де ця галочка, де цей кінцевий результат, де ця мета? Її немає, у мене її немає, розумієте? Тобто це все якісь такі маленькі речі, які я хочу зробити, але так глобально кінцевої якоїсь мети її не існує. Тобто це все процес, це, знаєте, це як подорож. В подорожі немає кінцевої мети. У вас є просто ті задачі, які ви хочете дослідити в цій подорожі, куди ви хочете піти. Але немає того, <laughs> того галочку поставити, все, ми дійшли, сіли, розслабились, як би, ну, оце ми, ми, ми дійшли.
Ні, це все про процес. І якраз таки моя концепція успіху, те, як я це бачу, успіх – це не галочка, це про процес, це про те, що ви кайфуєте, тому що, по суті, ну, як наче кінцева мета, ну, в моєму так глобальному <laughs> розумінні, це ну, одна смерть, да? Це буде кінцева точка все, коли все закінчиться. А от життя – це не галочку поставити, це процес, це коли ви досліджуєте світ, коли ви створюєте щось. І, да, можна, звісно, розділити це на якісь маленькі такі цілі, типу маленькі якісь справи, які потрібно зробити, і ви можете, да, сказати, що окей, я хочу написати книжку, я поставлю галочку. Але глобально кінцевої мети немає. І, відповідно, якщо порівняти мислення, наприклад, людини, яка бачить якраз оцю ціль, вона до неї отак йде, знаєте, як кінь, <laughs> я не знаю, він от йде, біжить до цієї цілі, і людина, яка більше фокусується на процесі, більше фокусує увагу на тут, зараз, то виходить, що перший варіант, ви напрягли булки, все стиснули їх, і ви намагаєте всю свою увагу туди направити. А другий варіант – це коли ви в гармонії з собою просто створюєте, ви просто творите, немає цієї кінцевої мети, немає оцього моменту, що ой, я це досягну, і я тоді видихну. І мені здається, що це стосується... О, бачите, я сподіваюся, що вона теж зі мною погоджується, ворона. Так от, я говорю, наприклад, окей, візьмемо якісь маленькі такі речі, по типу схуднути. Ви ж розумієте, що схуднути – це не про те, що ви от ви схуднули, галочку поставили і все. Після цього теж йде процес, процес підтримки своєї ваги, своєї фігури. Це зміна харчування, зміна привичок, звичок, да, харчування, зміна мислення стосовно, там, я не знаю, в принципі, тіла. Тобто це багато якихось речей, це не просто поставити галочку. Те саме, окей, якщо взяти мене, наприклад, можливо, я там хочу свій кабінет, не знаю, хочу чи не хочу, але я знаю, що я точно хочу офіс. І я розумію, що окей, це не буде кінцевою мете-, метою, тому що, ну, окей, якщо я його створю, далі будуть теж якісь речі, які я буду там робити, розумієте, відповідно, я не можу це, ну, я не можу сприйняти це як галочку. Типу, навіть якщо взяти Еверест, окей, ми піднялися на Еверест, <laughs> нам ще з нього треба спуститися. Типу, це теж процес, від-, відновитися від Евересту. І, відповідно, на мій погляд, коли е, успіх не сприймається як якась оця галочка, да, в такому глобальному, глобальному значенні, що ви напрягли булки, щас от ми дійдемо і тоді розслабимося і заживемо. А коли ви сприймаєте це, що я сьогодні кайфую, мені класно, я просто створюю, то тоді вивільняється, по-перше, енергія для того, щоб насолоджуватися життям, більше фокусуватися на тут і зараз і кайфувати вже сьогодні, а не тоді, коли ви досягнете цієї тут мети, і от тоді тільки ви якби заживете. Ось так. І мені здається, що це дуже сильно, знаєте, розслабляє, бо більшість людей, вони концентруються на оцих успіхах, концентруються на оцих галочках, але при цьому, наче життя, воно біжить повз, а, Але ж воно зараз, воно тут і зараз, і окей, наприклад, якщо взяти мене, от і взяти відео. Розумієте, відео, зйомка відео, створення тем для відео. Це все процес. І тут немає галочки, немає, коротше, місця галоч, галочкам. Це просто процес, і е, він, якби, він не закінчується. Галочка, я ж кажу, галочка — це буде дата на моєму <laughs> надробку. От оце, оце буде галочка, все. Ми прожили це життя, і історія завершена. Але, по суті, успіх це не, не про галочку, це якраз таки про процес. Ось так, любі. В принципі, це все, що я хотіла сказати. Мені хотілося, знаєте, дещо змінити бачення, ну, не змінити бачення, а просто дати альтернативу. І м, я розумію, що е, люди якось заточені, знаєте, цим, напевно. Я розумію, що це частково продається, ця ідея маркетологами, в принципі, вона, знаєте, така, е, якось вона є в соціумі, е, ця думка, що треба досягати успіху, і от ти досягнеш, заробиш мільйони, і ти тільки тоді відчуєш себе щасливим, і ти тільки тоді заживеш. Вона, ну це мені, на мій погляд, це концепція не сильно ок. Не сильно ок. На мою думку, і що є набагато, я вважаю, екологічніше, це все-таки фокус на процесі, без цих галочок. От уявіть собі, у вас немає галочки, все, вам не потрібно кудись прагнути, ви просто створюєте, ви просто, ви просто, знаєте, отак, окей, взяти природу, в неї немає галочки. Квіти просто ростуть, дерева теж просто ростуть, у них немає галочки. Вони ростуть, потім засинають на зиму, потім знову розквітають, знову ростуть. Немає галочки, розумієте? Це все такий процес. І це більше, на мій погляд, про спокій, на, про таку гармонію, про те, що ви, знаєте, я ж кажу, тут і зараз. І от уявіть собі, що вам не потрібно нічого досягати. Ваша задача – це просто створювати, кайфувати від процесу. Немає цієї кінцевої мети, є просто створення і процес. І це настільки розслабляє, на мій погляд, настільки дає можливість от якраз таки творчості, знаєте, творчості і якоїсь такої, не знаю, кайфу, кайфу. Ось так, любі. Звісно, якщо говорити про досягнення якихось е, цілей, е, звісно, є дисципліна, але якщо так глобально, то це все про процес. Окей, будемо завершувати. Сподіваюся, що вам було цікаво. Пишіть свої думки в коментарях, а ми з вами зустрінемося у наступному відео.